Тут, у Підволочиському краї, вміють зустрічати гостей. Отож, вельмишановні гості, керівники, влада, спонсори, я урочисто запрошую вас усіх піднятись на цю святкову сцену. Оплески, будь ласка, дорогі краяни! Оплески за підтримки цих людей сьогодні ми усі святкуємо. Сьогодні в кожного з нас серце сповнене гордістю за наше місто. І я переконана, що у нашої влади воно сьогодні трепотить не менше, ніж у нас з вами. Отож, з привітальним словом, дорогі краяни та гості нашого містечка, я запрошую архієпископа Тернопільського і Бучацького Нестора.
Слава Ісусу Христу! Дорогі земляки! Сьогодні ми святкуємо День нашого міста. Наш Підволочиськ древній і завжди молодий, тому що завжди, проходячи містом, видно молоді усміхнені обличчя, а значить, є у нас майбутнє, є у нас заради кого жити і працювати і зберігати нашу перлину над Збручем. Сьогодні День Святої Тройці, день народження церкви, тому що саме в цей день Святий Дух зійшов на апостолів, і вони пішли проповідувати та утверджувати віру Христову в людях. Сьогодні храмове свято двох храмів Підволочиська, що символізує для нас єднання. Немає різниці, чи православний, чи греко-католик, кожен сьогодні святкує. Сьогодні свято і для кожної людини, яка живе в нашому місті, тому що сьогодні день міста. Я хочу побажати всім любити наш рідний Підволочиськ, робити все для того, щоб він був такий прекрасний і завжди і всьому любити свою рідну надзбручанську землю та свою Україну. Бог дав нам нашу землю, Бог благословив нам на ній жити, Бог допоможе нам жити щасливо та успішно. Тому в сьогоднішній день хочу всіх щиро привітати і побажати Щоб благословення Боже завжди перебувало на нашому місті і на кожному з його жителів. Нехай Господь допоможе всім нам у кожну хвилину нашого життя та кожній нашій добрій справі. Благословення Божого вам! Слава Ісусу Христу!
Він переживає за все, за учасників, за Майдан, за кожного з вас. Отож, вам слово, Віталій Геннадійовичу.
Дякую. Дорогі підволочисці, шановні гості, сьогодні хочу привітати вас з великим святом. Перше свято – це свято Трійці, де Бог послав Святий Дух на землю. І хотілося, щоб нас, коли ми, щоб послання нам дало добро, здоров'я, багатство, любов. І друге, те, що я хочу вас привітати, це є з днем нашого селища. Це вдруге ми з вами святкуємо цей день. І на цей день можна сказати, що це як день народження селища. Тому можна підвести якісь підсумки, можна дещо зробити на майбутнє. Хотілося б нагадати, що на минулому році нас вдалося освітити 6 кілометрів вулиць. Це може нагадати люди, які проживають вулиці Надбручанська, Українська, Мстислава, Зелена, Корольова, Мазепи. Нам вдалося покласти більше 2000 метрів бруківки. Це по вулиці Незалежності, Зелена і Данила Галицького. Вдалося асфальтувати більше тисячі квадратів асфальту дороги по вулиці Наливайка. І багато-багато ще є, що нам зробити. І я тому хочу дуже сказати, що на слідуючий рік ми маємо гарно підготуватися, тому що, як сказала Наталія Михайлівна, у них 500 років Скалату. У нас на слідуючий рік 550 років першої згадки Підволочиська. І ми будемо святкувати це з нашими сусідами добрими з Волочиськом. Дві міська і селищна рада будуть разом святкувати, так як традиційно, це є 550 років. Хотілося б також сьогодні подякувати всім меценатам і спонсорам.
Now when Israel was in Egypt land,
Let my people go.
oppressed so hard they could not stand.
Let my people go.
So the Lord said, go down, Moses, way down in Egypt land, tell old Pharaoh to let my people go.
Go down. Moses, Let my people go.